Ця чарівна вантажівка працює на енергії солі, і ви створите її самостійно. Набір для досліджень від чотири М знайомить дітей з альтернативними джерелами енергії. Спочатку сконструюйте модель вантажівки за інструкцією. Потім створіть акумулятор за схемою і починайте випробування. Налийте у склянку води, розведіть чайну ложку солі, і пальне готове. Нанесіть його на картридж, і магній, мідь та вуглець в акумуляторі разом із солоною водою створять електричний струм, який змусить двигун працювати, і вантажівка розпочне свою подорож. Навички, що розвиваються: винахідливість, інтелект, дрібна моторика, навички конструювання. Набір підходить для занять за освітньою методикою STEAM. Батарейки не потрібні. Долучайтесь до гри. Підпишіться на нашу сторінку, щоб не пропустити новинки від чотири М у рожеве синє.